Чому вона називається золотиста щурка? Назва походить від її яскравого золотистого оперення, жовті, руді та бірюзові кольори ніби світяться на сонці. Слово щурка пов'язане з її голосом, характерним дзвінким щур-щур. Інша популярна назва – пчелоїд, адже ці птахи спеціалізуються на ловлі бджіл і ос. Цікаві факти про золотисту щурку. Майстер ловлі комах. Щурка ловить бджіл і ос просто в повітрі. Перед тим, як з'їсти здобич, вона вибиває жало об гілку, щоб не вжалитися. Перелітний птах. Влітку живе в Європі та Україні, а на зиму відлітає в Африку, долаючи тисячі кілометрів. Одна з найкрасивіших птахів Європи. Її часто називають живою веселкою через поєднання яскравих кольорів. Живе в норах. Щурки риють довгі нори в піщаних або глинистих берегах, де відкладають яйця. Колоніальний птах. Вони гніздяться цілими колоніями, іноді десятками пар поруч. Дуже балакучі. Постійно перегукуються між собою дзвінкими звуками, особливо під час польоту.